Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас.
Слава Україні!
Слава Україні!
Україна понад усе! Україна! Шановні земляки, брати і сестри українці, шановні білоцерківці, мені дуже-дуже приємно в цей сонячний день, в цей світлий осінній день бути перед вами, бачити наше зібрання, яке відбувалося на всім протязі всієї Революції Гідності. Згадуємо, як ми з вами збиралися в холод. Було таке? Ми з вами в цілому виконали тільки одне завдання. Сьогодні в нас немає в Україні Януковича, нема в Україні Азарова, нема в Україні Табачника. І саме перше, що треба зробити, в кожному напрямку, в кожній галузі, в кожному селі, містечку треба оновити, очистити владу від політичних попандопол. Треба так і робити чи ні? Казнокрадів треба гнати? Тих Халаїв партії регіонів треба гнати? Я впевнений, що ми з вами сьогодні мобілізуємося і ситуацію дві тисячі дванадцятого року явно не пон-, не повторимо. Я хочу вам подякувати за ту наполегливість, за очікування, за надію, за ту роботу, яку провела Білоцерківська громада за цей час. Головні завдання, які ставить перед собою Марченко як кандидат від Білої Церкви, в першу чергу, Біла Церква понад усе. Підтримка білоцерківських промислових підприємств, що то Росава, що то Г Т В, Трібо, відродження базових галузей машинобудування, о, необхідна юридична, законодавча підтримка харчового нашого комплексу. То в нас до сих пір суддя, прокурор, начальник міліції не підзвітні громаді. Їх треба вибирати? Обов'язково треба перебирати. Шановне товариство, в Білій Церкві, в Україні «Свобода» послідовно реалізовує свою програму захисту українців. Нам є ще що вчитися, як навчитися захищати себе, як будувати в Україні демократичну державу, як в Україні будувати громадське суспільство. Діти вибрали Європу з європейськими стандартами. І ми з вами всіма силами двадцять шостого жовтня обов'язково повинні бути. Ми спільно з вами як перемогли в дві тисячі дванадцятому році, ми з вами разом переможемо в дві тисячі чотирнадцятому році. Я дякую вам за увагу. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім добра. А саме важливо нам з вами бути дружніми, бути сильними, бути єдиними. Слава Україні! Слово Олегу Ярославовичу.
Слава Україні! Шановна високодостойна білоцерківська громада, ми з вами живемо в час важливих змін. Ми з вами живемо в той час, коли українці повстали на боротьбу проти несправедливості, проти бандитського режиму і перемогли цей режим. Але я думаю, що ми усвідомлюємо, що Революція Гідності ще не завершилася. Пригадуєте, коли ми виходили на Майдан, Не тільки тут, в Києві, на Майдані Незалежності, але й по кожній площі, по кожному майдану української держави лунали гасла зневаги до бандитського режиму Януковича і возвеличення духу української нації. Ми тоді ставили перед собою три основних завдання. Перше, ми говорили, що нам потрібно побороти режим Януковича. Друге, ліквідувати наслідки правління цього режиму. І третє, розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. Режим Януковича подолали. Янукович, Азаров втікли. Тепер відбувається зараз саме процес ліквідації наслідків правління цього режиму. І те, що український парламент проголосував, а президент підписав закон про люстрацію, це, власне, є крок до ліквідації всіх тих негативних дій і наслідків режиму Януковича. Те, що парламент в першому читанні проголосував і, сподіваюся, у вівторок, чотирнадцятого жовтня, таке проголосує в цілому всі закони, які стосуються боротьби з корупцією, це є ще один крок до ліквідації наслідків цього бандитського режиму. Крок за кроком ми реалізовуємо те, що говорили на Майдані. Але зараз ми ще не можемо сказати, що в країні почалися докорінні зміни системи влади. І ось коли такі зміни розпочнуться, от тільки тоді можна говорити, що Революція Гідності завершилася. Саме тому ми маємо розуміти, що наша боротьба за кращу країну, вона ще є попереду. Дуже прикро, але сьогодні в нас не просто зміна системи влади. Сьогодні в нас війна з Москвою, з ворогом, з окупантом, який прийшов на нашу землю, який топчить нашу землю, який вбиває цивільне населення, який вбиває наших вояків, наших героїв. І в тому є трагедія сьогоднішньої України. Зараз не просто проводити виборчу кампанію. Бо насправді, як робити вибори, скажіть, будь ласка, коли привозять двохсотих, коли ховаємо наших героїв, коли навіть політична партія повинна для себе вирішувати, чи кошти, які ми акумулюємо, ми відправляємо на бронежилети, відправляємо на закупівлю техніки, на закупівлю медикаментів для наших героїв Східного фронту, чи кошти витрачаємо на виборчу кампанію. Саме тому «Свобода» Вимагала, на жаль, нас не почули, що зразу після президентських виборів потрібно було ввести правовий режим воєнного стану. Це дало би можливість українському війську, не оглядаючи назад, але дістати всі правові можливості, використати свою силу не для проведення антитерористичної операції, бо то вже смішно. Яка антитерористична операція? Це вже реальна війна проти ворога, який вбиває наших. Свобода не розуміє, як можна сідати за стіл переговорів з терористами і бандитами і про щось з ними взагалі домовлятися. Це є повний абсурд. Нігде в світі ніхто не говорить з терористами. Генеральна прокуратура України визнала так звані Де Ен Ер і Ел Ен Ер терористичними організаціями. То для чого було з ними сідати і говорити, і щось підписувати? Це значить, що вони вже не терористи. Це значить, що вони вже є легітимні представники якоїсь групи людей. Сівши з ними за стіл переговорів, їх легітимізували. З другої сторони, а які наслідки тих переговорів? Які наслідки того перемир'я так званого? Росія жодного разу не дотримувалася перемир'я. Україна мала би навпаки скористатися тим перемир'ям для того, щоб дати можливість відпочити нашим воякам, зробити передислокацію, зорганізувати мобілізацію, передислокувати українське військо, навести порядок серед генералів, які в великій кількості є зрадниками і працюють на Москву. Планомірно армія українська нищилася, бюджет війська скорочувався. І ті самі генерали зараз здають інформацію нашому ворогові про місце дислокації наших Збройних сил. Чому ж не послухали Свободу? Коли Свобода дала список сорока генералів, і ми просто попросили, хай пройдуть детектор брехні на можливу причетність їхньої співпраці з російськими спецслужбами і на можливі корупційні дії в частині закупівлі військового спорядження для наших героїв, які зараз захищають територіальну цілісність української держави. Це проблема, товариство, але нам цю проблему також потрібно вирішувати. Єднатися всім українським суспільством, щоб перемогти зовнішнього ворога в особі Кремля, Путіна і перемогти внутрішнього ворога в особі прогнилої системи і корупції, яка проїла все українське суспільство. Нам не вдалося, на жаль, дотиснути зміну виборчої системи, щоб ми голосували за Верховну Раду за пропорційною системою, за відкритими списками. На жаль, голосів «Свободи» навіть стовідсотково, коли ми голосуємо, було недостатньо.
Залишилася стара януковичівська система п'ятдесят на п'ятдесят, що дає можливість по мажоритарних округах знов пролазити всім тим бандюкам, всім тим прислужникам режиму Януковича. Знов пішли підкупи виборців, знов цукри, знов гречки. Люди зараз доведені до стану зубожіння. Тому що режим Януковича це призвів до цього, довівши людей до бідноти. Потім Майдан, він так само не дав можливості людям збагати, людям збагатитися. Та зрештою війна. Люди сьогодні останні несуть зі своєї хати для того, щоб забезпечити наших вояків і військовим спорядженням, і медичним обладнанням, і необхідними навіть озброєннями і військовою технікою. Народ став біднішим. І ці негідники, вони тим користаються. Вони далі ходять, купують, вони далі підсовують продуктові пакети і далі сподіваються пролізти по мажоритарних округах. Пророкуємо, що ця Верховна Рада буде так само розпущена достроково. Але це теж позитивно. Нам потрібно зараз пройти через отой етап постійних змін парламенту, щоб нарешті ми отримали таку Верховну Раду, такий законодавчий орган нашої держави, який реально буде відповідати національним інтересам України. Тобто буде продукувати ті закони, які сьогодні потрібні для України і для українців. Свобода йде на ті вибори з серйозним доробком. Нам просто зустрічатися з людьми, ми можемо легко дивитися людям в очі, тому що те, чого очікували від нас українці, які за нас голосували в дванадцятому році, ми реалізували. От я дуже добре пам'ятаю, коли перед виборами дванадцятого року приїжджав і до вас в Білу Церкву, і об'їхав тоді практично всю Україну, бо ж було більше часу, була більша виборча кампанія. Я пам'ятаю, що мені тоді люди говорили, і ви в тому числі. Перше, про що люди казали: ми за вас проголосуємо, ми дамо вам мандат мати фракцію у Верховній Раді України, але піднімайте народ на боротьбу з режимом Януковича. Оце було перше завдання, яке поставила громада перед Свободою. І ми таке це робили. Саме Свобода, ввійшовши у Верховну Раду України, встановила нову планку опозиційності до Януковича. Ми поставили тоді рівень, як треба себе поводити, будучи парламентською опозицією. І навіть наші партнери, «Батьківщина» і «Удар», вони були вимушені підтягуватися до цього рівня. Свобода стала цементом опозиції проти Януковича.
Повірте, якщо би тоді ми не були між, як то кажуть, кількома вогнями, якщо би ми на себе не прийняли оцей основний удар, в тому числі і критики, дуже часто безпідставної критики, ця парламентська опозиція, яка була проти Януковича, вона могла би і розлетітися. Батьківщина і Удар могли би вже давним-давно розсваритися. Свобода була цементом. Свобода це тримала докупи. І потім ця парламентська єдина опозиція зуміла підняти людей на боротьбу, очолити той процес, і наслідок – це повалення режиму Януковича. Це дуже важливо. Наступне, товариство. Ви пригадуєте, що ви говорили і які завдання перед нами ставили люди перед виборами дванадцятого року? Геть тушок. Люди дуже мали велику надію на свободу, що свобода не буде мати зрадників і тушок. Так і сталося. За два роки, що ми працюємо в парламенті, немає ні одного свободівця, який би перейшов, який би зрадив. Але найважніше, ми зупинили процес тушкування у Верховній Раді. Ви пам'ятаєте, що собі планував тоді Янукович? Янукович планував мати не просто більшість контрольовану в парламенті, а конституційну більшість. Партія регіонів, комуністи, плюс тушки з «Батьківщини», з «Удару» і інших, щоб позафракційні, щоб зібрати їх докупи. Він сподівався, що це буде триста голосів. Навіть списки вже тушок гуляли. Що зробила «Свобода»? В перший день роботи парламенту, ви пригадуєте, довелося серйозно поговорити з першими тушками, так званими кіровоградськими бізнесменами, чолові-, батьком і сином Табаловими, які представляли «Батьківщину». Довелося тоді їм пояснити серйозно, що це погано, попросити їх вийти з залу, і це зупинило процес масового тушкування. Потім до мене підходили потенційні тушки, яких душив Янукович, і вони казали: Олег, ми тобі вдячні, тому що тепер в нас є підстава не зраджувати. Бо вони всі почали боятися, бо ми справу тушкування зробили публічною. І народ почав презирати тушок, народ почав тушок переслідувати. Всі Табалови не могли в Кіровоград приїхати. Люди плювалися на них. І в результаті інші боялися вже. Вони навіть боялися фізично зайти в парламент, щоб не отримати відсіч безпосередньо від «Свободи». Так, потім за тих два роки трохи тих тушок Появлялося, але це були поодинокі зрадники. Тобто ми зуміли зупинити можливість Януковичу сформувати конституційну більшість. В тій же ж Франції жорстко карають, якщо ти на офіційних заходах говориш не французькою мовою. І ви знаєте, ми знайшли вихід з ситуації. Ми почали закрикувати тих депутатів, які виходили до трибуни чи з місця говорили російською мовою. Ми кричали «Українська, українська», і це таки дало свій результат. Я вам хочу сказати, що статистика говорить, що сьогодні в Верховній Раді України українською мовою виступають в чотири рази більше, ніж це було в минулому парламенті. Бо боялися на попасти під пресинг «Свободи». Ми не тільки кричали, ми ще й лупашили. От Янукович роздав нам звіт. А це, знаєте, така нікому не потрібна макулатура на сімсот сторінок. Але тою макулатурою було дуже добре товкти по столах і створювати шумовий ефект. І потім всі ті комуняки, регіонали, які хотіли, щоб їх почули в парламенті, вони вже говорили навмисне українською мовою, бо розуміли, що російську будуть закрикувати і ніхто їх не почує. Тобто процес українізації парламенту «Свобода» так само активно розпочала. Далі, що люди мені говорили перед виборами дванадцятого року? Люди казали, нам боляче дивитися Верховну Раду, коли там депутати не працюють, бігають між рядами, ходять по кафе, там ресторанах, не голосують дисципліновано.